На Прикарпатті засудили банківських шахраїв. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Упродовж дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого років, розповідають експерти, злочинна група підшукувала під купівлю земельні ділянки. Згодом, аби взяти в банку кредит, шахраї підробляли документи оцінки землі, де вказували завищені ціни. Таким чином, злочинцям вдалося взяти в двох банках кредит на суму мільйон гривень. А от повертати фінустановам кошти злодії не збиралися.
Отримавши кредит, ну, наперед, завідомо знаючи, що вони його не будуть повертати, вони отримали ці кошти і, і було їх декілька членів організованої, в даній конкретній ситуації було три члени організованої групи, які ці кошти між собою ділили і банку нічого не повертали. Відповідно, банк земельну ділянку, якщо і отримав, отримав, але її то вартість реально не відповідає тій сумі, яку вони, банк видав коштів.
У Надвірнянському районі за вироком суду одного з шахраїв позбавили волі строком на чотири роки. Ще двоє засуджені умовно і зобов'язані відшкодувати збитки.